Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Вступаю на військову службу, присягаюся українському народу.
І присягаю українському народові.
Присягаю українському народу.
Для Саші балет був всім його життя. Він дуже класно перевтілювався в любу роль. Тобто це не просто вийшов і треба зробити класну техніку. Ні, він отигрував постійно обличчя, мало бути на висоті. Глядач мав прочитати, що він передає, які емоції. Таку високу він взяв планку, хоча, звичайно, як у кожної людини, недоліків в нього вистачало. З артистом жити непросто. Але зараз це настільки уходить на другий план. І багато чого б віддала, щоб хай би там побухтів, хай би там побурчав трохи, але був би поряд.
Заслужений артист України, соліст балету Національної опери України. Майже 30 років свого життя Олександр Шаповал віддав сцені, перевтілюючись у десятки різних героїв. Але у вересні 2022 року війна забрала в нього життя. Артист балету загинув як справжній герой у бою на Донеччині.
Він завжди просто таких героїв визначних грав на сцені. І завжди, ну, всі думали, що його не може такого чоловіка, такої людини коснутися загибель така. Ну, не зря кажуть, що кращих забирають.
Діна Сазоненко, у минулому балерина Національної опери, нині заступниця директора балету, згадує, як востаннє бачила Олександра на сцені.
Шапік пішов на пенсію балетну в 45 років. І остання вистава у нього була в 2021 році. Це була якраз та Кармен Сюїта, і де він виконував роль Спада, Тореодора.
Тоді Олександр вже працював за сумісництвом викладачем дуетно-класичного танцю в Київському державному професійному хореографічному коледжі. Але в перший же день повномасштабної війни він твердо прийняв рішення іти захищати батьківщину, згадує друг Олександра Роман Туршиєв.
Я пам'ятаю, що він зайшов, він коли хвилювався, він напрягався як струна. Тут Саша каже, я піду на війну. Я такий, о, Саша, ну тоді я піду з тобою.
Про рішення свого чоловіка Тетяна дізналася наступного дня, коли Олександр вже був у військкоматі.
У мене пішла земля з-під ніг, я не розуміла, що відбувається. Тут свистить, тут гримить, тут Саша телефонує і каже мені такі речі.
ТРО ми були до 24 квітня, але ж десь 10 березня ми зрозуміли, що Київ вистоїть і тут нічого не буде. А нам треба було воювати.
Тому в кінці березня Олександр і Роман вирішили піти на співбесіду до 5-го штурмового полку, який тільки формувався.
Це один із останніх таких разів, коли Саша хвилювався, бо ми приїхали і каже, мене не візьмуть на війну. Я говорю, що ти так думаєш? Ну, бо в мене ж в військовому квитку написано артист балету. 2,5 місяці ми були в Києві, під Києвом, їздили по полігонах, у нас було бойове злагодження. І 27 липня нам зачитали БР-ку, і ми в 5 хвилин зібралися, і ми зразу поїхали в Донецьку область, напрямок Майорськ.
Дружина Олександра в той час вже була з донькою за кордоном. Тетяна не хотіла їхати з України, але зробила це заради Маші, яка мала продовжувати навчання балету.
В кінці серпня я була в Києві, ми з Сашою зідзвонювалися, і Саша мені каже, сапоги мені треба, бо він вже був під Майорськом. Можливо, ну він ніколи не озвучував, де він. Ми замовили йому ті сапоги, накидали і мішки, і все-все-все ми склали. І в кофточку положила йому там лист, написала <laughs> про те, як я його люблю, і що з ним ніколи нічого не трапиться, того, що він поцілований Богом, і все буде з ним добре. І 6, мабуть, вересня, 6, 7, 9, не пам'ятаю, я вертаюся в Англію. Ну, а 12-го.
Тетяна отримала страшну звістку.
Я просто зняв слухавку, кажу, Таня, привіт.
А вона там, як ти? Я говорю, та добре, нормально, живий. Говорить, а де Саша там, ти йому передав, там, вона йому резинові чоботи передавала, там ще щось таке. Я говорю, да, я передав, він, і вона каже, він отримав. А я говорю, що Саша, от я зараз кажу, а в мене ж. Я говорю, Саша не забере ці сапоги. А ну чо? Я говорю, бо ну, мені це якось так далось легко, але я, мабуть, ніколи цього не забуду. Що я говорю, Саша загинув, і все, і в мене аж як клімануло.
Кажу, та ну ні. Я впала на землю, кажу, да ну ні, я кидала, сиділа, качалася. Кажу, та не може такого бути, ну тільки не він.
12 вересня Олександр добровільно визвався евакуювати поранених побратимів з поля бою.
І тут почався дуже масований обстріл. Він сховався за дерево, сів. Отак от як сів, так і залишився.
Ой, мені здається, це ніколи не пройде, ця біль. Вона десь, можливо, трошечки як покривається шарами, наслоїться, як отой мозоль, який раніше болів, але він все одно є і він буде.
Змиритися із втратою майже неможливо, каже друг дитинства Олександра Юрій Коробчевський. Разом вони вчилися в Київському хореографічному училищі, а потім разом працювали в Національній опері.
У нас в гримерці є фотографія Саніна. І молоді хлопці зараз, котрі там передягаються, вони сказали, що ця фотографія і там у нас є такі колажі, і що вони будуть висіти, доки вони працюють. Саня завжди з нами. Це так. Даже інколи приходиш і просто кажеш: "Саня, привіт".
Для всього театру, для всієї культури це дуже велика втрата, тому що він унікальний був. Ну, просто унікальний артист.
З Олександром прима-балерина Ольга Киф'як фон Краймер була знайома 20 років. І з першого дня роботи в Національній опері він її підтримував.
У мене була прем'єра лісової пісні, і він був Лукаш. І, ну, для кожної балерини, коли ти виходиш перший раз на сцену, це дуже Ти дуже хвилюєшся, щоб все зробити, щоб все. І він завжди: Ольчик, не хвилюйся, ти просто дивись на мене, я тобі допоможу. Він завжди підтримував, завжди. Не було такої вистави, що він не підтримував.
Мабуть, всі жіночі серця полонив як в глядачевій залі, всі жіночі серця, так і, я думаю, і партнерш, з якими він працював також. Ну, бо він душа нашої трупи був. Дуже відкрита, тепла, чуйна людина.
Не ревнувати чоловіка було неможливо, каже Тетяна.
Справилася вже, мабуть, ну, останні 5-7 років вже перестала. Вже я розуміла, що, як в тій пісні «Він тільки мій». <laughs>
В шлюбі Олександр і Тетяна були 21 рік. Зараз діти вже дорослі. Сину Лукаші 22, доньці Маші 17.
Сама велика була мрія у мого чоловіка – це щоб Маша стала балеріною. Зараз, враховуючи ту ситуацію, яка в нас є в Україні, мені дуже хочеться, щоб вона навчалася в Англії. Королівський театр, да, це прям було б ідеально. English National Ballet теж прекрасно. Головне питання в коштах. Їх, на жаль, такі, як за які ми можемо поступити там, отримувати освіту, в нас їх, на жаль, немає.
Утім, Тетяна все одно вірить, що мрія Олександра має здійснитися, і в майбутньому Маша танцюватиме на сценах кращих світових театрів, зокрема і на сцені Національної опери України, як колись її тато. Олександр був справді закоханий у свою професію, але ніхто з його побратимів до останнього не знав, що пліч-опліч воює із заслуженим артистом балету.
Він не хотів про це казати по причині, що це не дуже військова професія. Це по-перше, мабуть. Ну, а по-друге, він був, ну, дуже сором'язливим. Коли хлопці знали, що він був артистом, то, ну, я вам скажу так, всі очі були отакі. Як? Така людина пішла? Це для них було шоком, що такі люди можуть йти на війну.
У нас теж колишній артист Ігор Буличов, він також був ведучим солістом, прем'єром. Він теж в гарячих точках зараз, і він недавно отримав поранення. Війна – це Трагедія для всього нашого народу, для кожного з нас.
І ця війна забирає найкращих. 47-річний Олександр Шаповал, заслужений артист України, соліст балету Національної опери України. 31-річний Ростислав Янчишин, артист балету Одеського оперного театру. 26-річний Вадим Хлуп'янець, артист балету Національної оперети України. Усі вони змінили свої балетні туфлі на берці та взяли до рук автомати, щоб захищати свою рідну землю. Пам'ятаємо.